І до оперативної інформації, ось кількома хвилинами раніше буквально стало відомо про те, що міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський прибув із візитом до Києва. Про свій приїзд міністр повідомив у соціальній мережі X, колишня Twitter. Про це повідомляють наші колеги із «Європейської правди». І сам Ліпавський зазначив про те, що під час своєї поїздки, яка ось сьогодні стартує, він хоче дізнатися, як українці справляються із бомбардуваннями, як працюють чеські проєкти на місцях і як краще спрямувати міжнародну допомогу у найближчі місяці. Це пряма цитата була.
Так, далі поговоримо про погодні умови. Знаємо, що напередодні засніжило в столиці, в низці областей України. І пам'ятаємо, що вчора були плюсові температурні позначки, а вночі, відповідно, вдарив мороз. Тому, очевидно, на дорогах утворилося що? Ожеледиця. І ось як комунальні служби працюють для того, аби можна було безперешкодно пересуватися в столиці на своєму автомобілі. Київавтодор вночі превентивно обробив столичні дороги проти ожеледиці. До робіт залучили 136 одиниць техніки. Першочергово дорожники обробили міські дороги, мости, шляхопроводи, покриття з бруківки, спуски та підйоми. Крім того ж, комунальники обробили підходи до наземних та підземних пішохідних переходів, тротуарів, зупинок громадського транспорту тощо.
І до уваги пасажирів, які користуються київською кільцевою електричкою. Сьогодні вона затримується від 10 до 20 хвилин. І як повідомили у «Київпастранс», це пов'язано із хуліганським втручанням в інфраструктуру на Дарниці. На місці зараз працює поліція.